Вітаю! Я пересаджую абрієту і хочу розказати про мій заробіток на розсаді квітів. Я вирощую різну розсаду і різних квітів, і однорічних, і багаторічних. Але найбільше мені подобається вирощувати багаторічні квіти на розсаду у парничках, так як я показувала. Тому що вони не потребують стільки праці, стільки уваги, вони не потребують стільки води, тому що коли ми їх садимо, вже немає жари. А поки жара починається, ми вже їх продаємо, ми вже продали їх. Тому так. А от петунії, сульфінії і інші потребують набагато більше уваги. Як я заробляю? Ну, скільки я заробляю, це така справа. В кожного все одно воно буде по-іншому, але я зараз розкажу, як я заробляю, скільки я витрачаю і що треба. Для того, щоб виростити розсаду, потрібні стаканчики такі, потрібен ґрунт, потрібне насіння або ж живці. Оце такі будуть витрати. Насіннячко, насіннячко, до речі, багаторічних квітів можна зібрати й самим. Десь, може, в когось є, в знайомих, вдома, може, десь є в себе. От насіння абрієти, наприклад, запросто можна зібрати самому, і тоді витрачаєте, витрачається на землю, це ґрунт, це перегній і це пісок. Оце таке, це вже як хто, як де і як що. Ну і далі, на що ще витрачаємо, це парник. На парник, на плівку. В нас, коли ми починали, не було коштів, щоб купляти арматуру, і ми накривали під вербові лози, під лозу, вербову лозу. Робили з неї дуги, зверху кидали плівочку, ставили розсаду, все прекрасно виростало. Значить, оце такі витрати. Стакани, насіння, живці, якщо, ну, ґрунт треба, ну і плівка. А далі вже навесні розсада виросла, ми її виростили. Звичайно, треба буде чимось обробляти від хвороб. Ну, хвороб таких не було, але шкідники можуть бути. Тому треба чимось обробити від шкідника, а це актара найшвидше. І вже потім що? Полити, підживити. На те, щоб підживити, теж треба підживку, якщо там якийсь там майстер чи що, треба купити. Оце такі витрати. Ну, а прибуток? Прибуток такий. Стаканчик, як де, як яка ціна. Щось двадцять, щось п'ятнадцять, щось навіть десять було.
Ну і залежить ще від того, який це населений пункт і скільки, скільки людей можуть собі дозволити купити ті квіти. Якщо це великий населений пункт, то, звичайно, більше продається. Якщо це маленький, то, звичайно, продається менше. Тому виростити можна багато, але де подіти? Тому треба розраховувати. Я розраховую, розраховую, а все одно воно мені лишається. Бо десь хотять сьогодні то, завтра хотять то, і ніколи не можу вгадати, чого продаду, прода-, продасться більше, чого продасться менше. Тому так, я за якість відео прошу вибачення. Я до зйомки ніколи не готуюся, знімаю все одним кадром, нічого не монтую, тому що в мене на це немає часу. Ніколи не готуюся, коли бачу, що от це можна зняти, от це можна розказати. Просто ставлю камеру або беру телефон в руки і розказую, і показую. Тому так, заробіток на розсаді квітів є. Ну, треба спочатку мати велике бажання і трошки коштів. Звичайно, треба трошки коштів. Можна не мати знань, знання можна когось спитати, в інтернеті щось подивитися, а от кошти треба мати хоча б елементарно на ті стаканчики, ну, на ту плівку. Бо вже там землю так правдами-неправдами можна зліпити, насіння десь можна та й таки взяти. Так що, якщо мати бажання, щось можна заробити. Звичайно, це не мільйони і мільярди я заробляю.